На базі Житомирського військового інституту імені Корольова відбулось закрите виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань оборони і національної безпеки. Цей навчальний заклад приймав високих гостей не випадково.
Наш навчальний заклад дійсно продемонстрував найвищий рівень підготовки фахівців. Ми зберегли цю традицію. І сьогодні наші фахівці виконують реальні бойові завдання в сучасних умовах.
Випускники інституту виконували бойове завдання під час подій у Криму, і їх дії отримали дуже високу оцінку керівництва армії. Саме тут, на технічній та науковій базі інституту, планується виховувати і навчати професійних військових майбутнього. Для цього потрібно зробити перший крок – вивчити потреби навчальних закладів такого рівня.
Я думаю, що наступний крок – це широкомасштабне засідання Комітету з питань національної безпеки і оборони, на якому ми маємо обговорити питання діяльності військової організації України в частині підготовки кадрів, в частині наукової роботи з виходом на практичні результати.
Коментуючи останні події в Україні, голова Комітету Верховної Ради з питань оборони і національної безпеки Володимир Литвин запевнив, що широкомасштабної війни в країні не буде.
Я думаю, сам факт рішучості і згуртування суспільства, вони унеможливлять подальший наступ.
Але трагічні березневі події на півдні країни підтверджують військову істину – ворог потрібно зберігати сухим.